У дитячо-юнацькій спортивній школі Павлограда діти можуть обрати свій напрямок з десятків запропонованих. Одна з дисциплін – черлідинг. Це командна робота з акцентом на координацію, силу та синхронність. Тут поєднуються гімнастика, акробатика та танцювальні елементи.
Це дуже красивий і емоційний вид спорту. Він поєднує елементи акробатики, гімнастики. Це завдяки це шоу дуже яскравий. І дітям подобається ця яскравість, і це така задача черлідерів – піднімати емоції і настрій у глядачів, це як групи підтримки.
Я займаюся вже рік цим спортом. Я брала його, тому що я дуже хотіла стрибати різні елементи з акробатики та їздити на змагання.
Чому я займаюсь? Тому що моя подружка ходить на черлідінг, і ми з нею дружимо. І я теж зацікавилась цим видом спорту. І скільки я ходжу, ну, вже почти 2 роки.
Зі слів тренерки, дітей захоплює різноманіття, де є акробатичні стрибки, піраміди та вправи з помпонами. У черлідингу є кілька номінацій. Командні виступи, коли велика група виконує спільну програму з акробатикою і танцювальними елементами. Соло, коли одна учасниця або учасник демонструє техніку самостійно. Дует – виступ удвох із підтримками та синхронними рухами. Станти – група з чотирьох, де двоє-троє спортсменів піднімають і страхують партнерку партнера, вибудовуючи піраміди та виконуючи підкидання. Дует стантів – одночасний виступ двох таких четвірок. Разом 8 учасників, де критично важлива синхронність рухів. На змаганнях оцінюють узгодженість дій, техніку і складність елементів, а також оригінальність виступу. За умови належної підготовки та дотримання правил безпеки, черлідинг, як і будь-який інший вид спорту, сприяє зміцненню здоров'я черлідерів.
Спорт позитивно впливає, він зміцнює м'язи, кістки, серцево-судинну систему, він покращує нервову систему, знімає стреси.
Я стала сильнішою та й трошки гибкішою, а раніше не так.
У мене поліпшився імунітет. Я набрала мишечну масу та мені дуже подобається тут займатися.
Тренування розпочинається з розминки, далі опанування базових елементів та відпрацювання композицій. Для новачків формують окремі групи, поступово збільшуючи складність.
Мені дуже подобаються акробатичні дорожки та дуети та соло.
Команда черлідерів ДЮСШ посідає призові місця на обласних змаганнях та всеукраїнському рівні. Готує нове покоління спортсменів.
З 2005 року черлідинг у нас існує. Наша команда займала 12 років підряд на чемпіонатах і у Кубках України перші міста. Ми були чемпіонами України. Ці діти випустились, вони вже випускники. І зараз ми піднімаємо нове покоління. І вже 2 роки підряд наша міні-команда займає перші місця.
Я їздила у Львів перший раз, ми їздили в маї, і ми виграли третє місце, два третіх місця я виграла, і мені дуже сподобалось тим, що там дуже красиво. Це був май після мого дня народження, і там була шоколадня майстерня, там, де ми самі робили фігурки з шоколаду.
Ну, ми зараз поїдемо в Кам'янське виступати. І вже виступали. <laughs> Це дуже прикольно.
Дітям тут комфортно і цікаво. Тренери підтримують спортсменів, пояснюють просто і багато елементів подають у формі гри, так легше і безпечніше. Новачків радо приймають у колектив і формують групи за рівнем підготовки. Поступово готують до міських і всеукраїнських стартів. Кирило Дмитрук, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.